Привіт, майстрині! З вами Анна Луньова, головний технолог PNB Cosmetics. І сьогодні ми поговоримо про оніхолізис. Оніхолізис – проблема 21 століття. Багато жінок в наш час вже зіштовхнулися з цією проблемою, з цим захворюванням нігтів. Я, коли ще навчалася на майстра нігтєвого сервісу у 2007 році, бачила оніхолізис тільки на картинках. І період своєї роботи з 2007 по 2014 рік я не бачила цього захворювання вживу. Після 2014 року з кожним роком все частіше і частіше ми бачимо цю проблему на нігтях клієнтів. Ми бачимо, що нігті клієнтів змінюються і що це є проблема. І в цьому відео я хочу трошки вам розказати, як до цього відноситись, що зі всім цим робити, чому так стається. Питань насправді дуже багато, відповіді також є, тож давайте почнемо розбиратися. І перше, з чого хочеться почати, це з розкриття такого питання, як місцевий імунітет. Усі ми знаємо, що ми маємо імунітет загальний, да, який в нас переданий нашої мами завдяки вакцинації або завдяки тому, що хворіли той чи іншою хворобою. І є в нас імунітет місцевий. Що таке місцевий імунітет? Це така ліпідна плівка на нашій шкірі, яка захищає шкіру. Це слиз на наших слизових оболонках, так, у нашому роті, носі, вухах, на очах. І на наших нігтях також є місцевий імунітет. Це так називаємо глянець. Про цей глянець ми також з вами знаємо з базового курсу манікюру, де нам розповідали, що глянець – це щось таке, що має захисну функцію нігтів. Бінго! Тобто усі нігті, з яких знят глянець, вони усі у групі ризику знаходяться завжди. Тому, коли ми розуміємо цей факт, що коли ми з нігтів забрали ось цей блискучий шар, і щось сталося, що спровокувало пониження стану загального імунітету, можливо, людина вже хворіє, можливо, людина приймає якісь препарати, антибіотики, які впливають на стан загального імунітету.
І тут же у цього клієнту нема місцевого імунітету на нігтях, наприклад. Ми з вами усі живемо у світі, де окрім нас живуть інші мікроорганізми. І одні з таких, так, це бактерії, грибки, спори грибків і так далі. І це все є навколо нас. Як не стерилізуй, як не прибирай. Ми всі користуємося загальним транспортом, ми всі спілкуємось, користуємося терміналами, так, там, загальними моніторами, де ми прикасаємось. І на всіх поверхнях є шкідливі та болезнетворні мікроорганізми. І лише від нашого загального імунітету, лише від нашого взагалі імунітету залежить, захворіємо ми чи ні. І також захворіють наші нігті чи ні. І якщо щось трапилось з нашим загальним імунітетом, а ми ще зняли ось цей блискучий шар і десь пішли, то ми можемо інфікуватися дуже-дуже швидко. І це потрібно розуміти, і розуміти, що кожне покриття гель-лаком чи то твердим матеріалом, кожне покриття може закінчитись оніхолізисом. Чому? Ось тому, що я вам розповіла тільки що. Тому що ми забираємо завжди захист наших нігтів, коли працюємо з твердими полімерами. І доки будуть існувати гель-лаки, доки буде існувати ця послуга манікюру, ця проблема, така проблема, як оніхолізис, вона буде існувати в суспільстві. І тому давайте розбиратися, що з цим робити. У нас в бренді PNB є олійка Stop onycholysis. Це продукт, який ми випустили для того, щоб допомагати жінкам лікувати таку проблему. Цей продукт всебічно протестований протягом вже більше року на безлічі моделей клієнтів з проблематикою, і він показав дуже приголомшливий результат. Але що потрібно розуміти для того, щоб допомагати клієнтам лікувати оніхолізис? Повинно бути три таких фактора зійтись. Перший фактор – це продукт. Як я вам розповіла, цей продукт всебічно протестований, ви можете взяти його склад, почитати, який наповнений склад, ви можете зайти, почитати соціальні мережі, відгуки на цей продукт. Тобто в продукті я впевнена, я як людина, яка постійно працює з проблематикою, я можу вас запевнити, що продукт працює. І кейси на моїй сторінці подолога це підтверджують. Другий фактор – це така відповідальність клієнта, тому що за лікування Відповідальність саме у клієнта. Це йому потрібно, щоб в нього ця проблема пройшла. І тут стає питання, тому що кожен день клієнту потрібно буде наносити ці препарати собі на нігті. І багато людей не мають такої мотивації, не мають такої дисципліни, щоб це робити. І саме майстер своїми доводами і своїми правильними посилами повинен впевнити людину цим зайнятися. Майстер повинен пояснити, що чекає людину, якщо вона не буде цим займатися, що це може призвести до інфікування, що це може призвести до того, що людина взагалі залишиться без нігтів. І це потрібно зробити коректно, спокійно, не перегнути палки, але зробити так, щоб у людини з'явилася ця мотивація щоденно зранку та ввечері капати ці каплі. Тобто другий фактор, який нам допоможе в вирішенні цієї проблеми, це фактор відповідальності наших клієнтів. І третій фактор – це все ж таки деяка креативність майстра, його винахідливість та те, як він вміє спостерігати за динамікою. Тому що ми робимо фото на початку роботи з клієнтом та робимо фото кожен місяць, коли клієнт приходить до нас на зачистку. Тому що оніхолізис, він підлягає зачищенню. Ось цю пустоту ми повинні з вами прибрати та фрезами звести ось все на ні. І кожен місяць ми будемо відслідковувати динаміку. І буває, знаєте, такі випадки, особливо часто таке буває на ніжках, коли все зробили, зачистили, все за протоколом, але у людини не відростає нігтик. І тоді майстер повинен робити діагностику цього процесу відростання. Наприклад, які можуть бути причини, якщо клієнт капає, все зачищено було, але ніготь не відростає. Тут питання того, що нігтю щось заважає. Це може бути такі явно виражені, наприклад, дистальний валик, який не дозволяє зростати нігтику. І в такому випадку майстер повинен робити тампонаду, повинен робити такі маніпуляції, які допоможуть нігтику змінити траєкторію свого росту. Якщо майстер це може. Якщо майстер це не може, він відправляє клієнта до компетентного майстра. Ці три фактори допоможуть нам розуміти увесь цей складний процес відновлення нігтів після проблеми оніхолізису.
І що ще важливо? Іноді ви бачите, що оніхолізиса немає, але десь є зачатки бічного оніхолізису, або ви бачите, що в бічних паралелях нігтики розсипаються. Тобто ви бачите, що нігті змінюються. Через те, ось цей факт того, що ми забираємо місцевий імунітет, я би радила таку олію людям, у кого є схильність до того, що їх нігті псуються, що їх нігті виглядають нездоровими, навіть без оніхолізису я би рекомендувала цю олію на постійній основі. Людям вже похилого віку, бо в них цей імунітет вже, ну так скажемо, не наповно працює. І якщо такі люди користуються послугами майстрів та довгострокових покриттів, то обов'язково я би радила це домашній догляд. І що ще важливо? У нас є ось такий об'єм 30 мл, який є вашим робочим продуктом, з яким ви працюєте на послузі після зачищення, ви наносите, ви розповідаєте клієнту, як це працює, розповідаєте рекомендації, як йому вилікуватися. А в домашній догляд ви рекомендуєте клієнту маленький об'єм, який у вас повинен бути вже підготовлений. Тому що якщо ви скажете клієнту, що ви знаєте, у вас така проблема, ось пойдіть туди і купіть, то вирогідніше за все він це не зробить. Ну, це вже на практиці. Тобто у вас повинно бути рішення, і ви повинні за це взятися і допомогти клієнту це вирішити. Тому що якщо ми не будемо вирішувати це питання, те питання, коли ці нігті інфікуються, це питання дуже короткого строку, тому що нігті з оніхолізисом інфікуються дуже швидко. Тому користуйтеся в роботі та рекомендуйте клієнтам домашній догляд олійку Stop onycholysis. І нігті всіх ваших клієнтів і ваші нігті будуть здоровими та красивими. Успіхів вам!